Ла-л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 а. Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати — це така краса. Кожне серце світиться, радіє, нам дитсадок дарує чудеса. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат.
І тополі, жовте листя мерехтить, а на ганку біля школи хлопчик Вересень стоїть.
З першого вересня вітаю, я до дітки горобці, навіть сонце прибралось, та стісили промінці.
Молодець!
Тут знову лунає цей дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо у садок і знову йдемо у світ пізнання. Розумні люди, міць держави, тож набирайтесь, діти, знань, щоб Україна мала славу країни здійснення бажань.
Молодець! Поаплодували!
Пісенька дзвенить,
Дітками тут грають і пісні співають.
і свято вже спішить. Веселі, дружні ми малята, зустрінемось у цей святковий час і будемо завзято танцювати, бо перше вересня прийшло до нас. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, Ла-ла-ла, свято вже спішить. День знань, день знань, свято для малят. День знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, пісенька дзвенить. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, свято вже спішить.